Хочу, щоб мій капітал щомісяця приносив дохід.
Це дуже просто. Жодних плечей, це табу для нас. Ми ніколи не інвестуємо в одиничні акції.
Чудова стратегія. Давайте поговоримо про те, як побудована ваша довгострокова стратегія.
В портфелях клієнтів ми використовуємо триярусну диверсифікацію активів. По-перше, ми ніколи не інвестуємо в одиничні акції одиничних компаній. Ми підбираємо E T F, фонди на різні сектори економіки або різні класи активів. І завжди маємо п'ять класів активів у портфелях. Це акції, облігації, золото, сировинні товари і криптовалюти. Жодних плечей чи деривативів чи кредитів від брокера – це табу для нас. Такий підхід до будування портфелю дозволяє вам, вашому портфелю зростати під час а, зростання всього ринку і залишатись стабільним під час кризи або рецесії на ринку.
Чудова стратегія. Хочу, щоб мій капітал щомісяця приносив дохід. І як це зробити?
Це дуже просто. Ми можемо побудувати портфель а, з дивідендних акцій чи облігацій інвестиційного рівня, які будуть приносити вам стабільний щомісячний або щоквартальний дохід. І ці виплати людина може отримувати на банківський рахунок і жити на них. Але ви повинні пам'ятати, що такий підхід до пасивного доходу на рахунку – це завжди трошки нижча доходність. Хочете мати м, і жити на пасивні доходи вже сьогодні, будьте готові до трошки меншої доходності на довгостроковому горизонті. Якщо тебе цікавить підписка на публічний портфель BraInvest, пиши у директ і приходь на безкоштовну консультацію.